Ви,
Це пояснення досить важливе, там е, є предметно викладені питання, які стосуються справи. Якщо дозволите, я зачитаю вказане пояснення.
ви минулого разу надавали вже пояснення. Чи зараз ще раз?
Е, Це пояснення м, по, е, стосується ма- матеріалів, стосується виявлених м- мною е, фактів матеріалів службового розслідування і також стосується, я одинадцятого лютого отримав е, додаткові пояснення від ГУ Н П, я хочу зачитати е,
Зрозуміло. Е, Скільки вам часу потрібно?
ну, близько десяти хвилин, можливо, трошки менше. Якщо дозволите, зачитаю це пояснення.
М, Давайте тоді встановлюється регламент на пояснення десять хвилин, слухаю вас. З врахуванням того, що ви вже надавали пояснення минулого разу, так?
Я, я розумію, ваша честь, але ці пояснення дуже важливі для обставин справи.
Ми не будемо. Ну, дивіться, ну, хтось один тут говорить, так?
Я зрозумів, ваша честь.
Тому надається вам десять хвилин для того, щоб ви оголосили своє пояснення. Слухаю.
Е, Ознайомившись зі додатковими поясненнями представника ГУ Н П у Львівській області, які мені надійшли, які мені надійшли на мою електронну адресу одинадцятого нуль другого двадцять п'ятого року, я дійшов до висновку, що відповідач хоче свідомо ввести суд в оману шляхом маніпуляцій та підміною понять. А саме відповідач на постійній основі повідомляє завідомо неправдиву інформацію, що начебто існувала інша альтернативна посадова особа, яка б могла замінити мене для контролю відповідності до наказу сімдесятого щодо видачі та з- та здання вогнепальної зброї. Тоді як у висновку службового розслідування на другому аркуші е, чітко зазначено, <clears throat> чітко зазначено, що відповідно графіку чергувань працівників Золочівського В- Р В П інших посадових осіб з керівного складу, крім мене, не за- е, ніхто не заступав. Це було якраз відображено на минулому судовому слуханні, що була альтернатива, і також це відповідач продублював у своєму поясненні, яке надійшло мені одинадцятого нуль другого. В висновку службового розслідування чітко зазначено перелік осіб, які заступили, і там інших керівних, е, керівників не заступали. Це, е, це відповід... <clears throat> єдиною керівною особою, це був, це був відповідальний від керівництва, заступник начальника В П із превентивної діяльності Золочівського Р В П, підполковник поліції Білий М В. І інші посадові оси- особи, а саме начальник сектору кадрового забезпечення Золочівського Р В П Стойко чи начальник Золочівського Р В П Шимон, ні у висновку службового розслідування, ні у графіку чергувань не зазначені, а вказані посадові особи прибували лише на, лише на ранкову перезмінку особового складу і ш- лише для контрольну кон- короткого інструктажу.
Не для приймання здавання зброї, а лише для короткого інструктажу зранку. І жодним чином вказаних осіб на вечірньому інструктажі та перезмінці не було. Та викликати їх у мене не було жодних підстав, оскільки в графіку чергувань їх не було, а чотирнадцятого жовтня двадцять четвертого року, згідно розпорядку, являвся суботою неробочим вихідним днем. Тому згадки відповідача про неподачу мною рапорту на відсутність іншої особи є абсолютно абсурдними та відвертою маніпуляцією, яка має на меті ввести суд в оману, бо інша особа не передбачена графіком чергувань, який є відображений у висновку службового розслідування на другому аркуші. Та разом із тим, що відповідач не в змозі довести мою провину, відповідач прибігає до, до е, вказаної завідомо неправдивої інформації, щоб таким чином виправдати нічим не обґрунтоване та неправомірне дисциплінарне стягнення у вигляді суворої догани та вигородити посадових осіб Золочівської Р В П, які здійснили неправомірні дії шляхом проведення з порушенням дисциплінарного статуту, упередженого службового розслідування та винесення завідомо неправомірного наказу номер триста три. Теза відповідача про те, що я міг разом з слідчо-оперативною групою прибути на адресу вчинення самогубства дев'ятнадцять двадцять шість, є неможливою з ряду причин, оскільки за вказівкою начальника Золочівської Р В П Шимона вечірня перезмінка особового складу на постійній основі проводилась дев'ятнадцять п'ятнадцять для того, щоб усі наряди поліції та особи, які заступають на блокпост, вчасно змогли заступити до несення служби. Та відповідно дев'ятнадцять п'ятнадцять розпочався інструктаж. Я розпочав інструктаж та перевірку особового складу, надання нормативної бази та чинного законодавства особовим складом, перевірки службових посвідчень, однострою та екіпірування. Опісля дев'ятнадцять тридцять один розпочалася видача та здача зброї старим, е, отримання новими нарядами та здача зброї старими нарядами, які закінчили службу. Будь-яких інших керівників на інструктажі не було. Якщо б слід, е, згідно слів відповідача дев'ятнадцять двадцять шість я прибув на місце події вчинення суїциду особою разом із СОГ, це б ніяк не вплинуло на саму роботу СОГ, однак я б витратив час, перебуваючи на місці події, час, на, за які б я, за які я би повернувся до Золочівської Р В П, у зв'язку із чим я б не зміг провести ні інструктажу, ні перевірки особового складу, що могло б призвести до наслідків у вигляді порушень службової дисципліни з боку поліцейських чи до інших вагомих негативних наслідків. Порушення ж наказу сімдесятого та моя відсутність при видачі та здачі вогнепальної зброї могла призвести до трагічних наслідків, серед яких могло б бути травмування особового складу чи навіть смертельні випадки серед особового складу. Враховуючи перераховані вкрай негативні наслідки, я ніяким чином не, міг, не, не мав права вчинити по-іншому. І у разі, якщо б я вчинив по-іншому, це, цим би я порушив посадові інструкції свої та вимоги наказу сімдесятого, чинне законодавство мною би було порушено. Тоді, як неприбуття на місце вчинення особою суїциду не призвело до жодних наслідків, навіть самих е, найменших, що є підтвердженням того, що мої дії були правильними, виправданими та обґрунтованими. Що стосується наказу чотириста сорокового, то також відповідач вдається до маніпуляцій. Він вказує на невиконання мною підпункту, пункт, підпункту четвертого пункту мною розділу четвертого, пункту четвертого, а саме підпункту шостого, згідно якого, згідно якого, як наголошує відповідач, я мав здійснити виїзд на вчинення резонансного кримінального правопорушення чи надзвичайної події, яка е, підлягає передачі е, для чергової частини вищого рівня. Проте відповідач свідомо уникає підпункт, який передує шостому, а саме підпункт перший, в якому зазначено, що відповідальний зобов'язаний перевірити готовність чергової частини, чергової зміни добового наряду та нарядів поліції Т В П, які залучаються до чергування, провести їх інструктаж, що я й виконав у відповідності до наказу чотириста сорокового. А, а відповідно, відповідач спирається на шостий підпункт цього наказу, але уникає підпункт перший, який також зазначений в вказаному наказі, який я виконав в повному обсязі, тобто перевірив наряди, які заступали до несення служби. А також відомо, що подія, на яку вказує відповідач, не мала ознак кримінального правопорушення та не викликала жодного суспільного резонансу. Тому те, що відповідач спирається на підпункт шостий, є сумнівним та надуманим. Навіть якщо слідувати логіці відповідача, от якраз те, що я вказував, що якщо б я виконав пункт, що, підпункт шостий, так як відповідач каже, я б тоді не виконав підпункт перший вказаного наказу, що суперечить одне одному. І що є маніпуляцією відповідачів, оскільки е, <clears throat> відповідач підкреслює, підкреслює один підпункт, при цьому уникає інший. Що стосується надання правничої чи консультаційної допомоги, старшим слідчої оперативної групи є слідчий, який сам приймає рішення, є процесуально незалежною особою і керує діяльністю СОГ. Та вплинути на його рішення слідчого згідно К П К та чинного законодавства я не вправі відповідності до своїх повноважень. Старшим СОГ на місці події являвся старший слідчий Золочівського Р В П капітан поліції Варлам, яка є досвідченим працівником та яка за допомогою чи консультації до мене не зверталася. Координацію СОГ я здійснював засоби телефонного зв'язку та через чергову частину Золочівського Р В П. Натомість позивач всіляко оминає тему того, що пояснення працівників слідчо-оперативної групи, а саме оперуповноваженого С К П Золочівського Р В П майора поліції Ладанівського та старшого слідчого С П Золочівського Р В П капітана поліції Варлама М І є надрукованими та слово в слово повторяють одне одне і є абсолютними копіями. Тобто ці пояснення є абсолютно одинаковими, слово в слово, буква в букву, тільки різні самі дані опитуваних осіб. Вони є під копірку. Вони є, в матеріалах справи вони є, і ці пояснення є одинаковими, що не може бути. Також суттєвим порушенням є те, що всупереч процедурі отримання пояснення, а саме пояснення, записані зі слів опитуваної особи, до пояснювальної записки подаються їй для ознайомлення. Про що опитувана особа повинна зробити помітку. Пояснення мною прочитано, з моїх слів записано вірно, і поставити під цим записом підпис. Натомість пояснення Ладанівського та Варлам Зазначено тільки прізвище, ініціали і підпис, а жодних запитів, е, записів про ознайомлення зі змістом пояснення та те, що зміст пояснення вірний, немає. Тобто ні Варлам, ні е, Ладанівський не поставили, що вони ознайомлені зі змістом пояснення, що вони його читали і що зміст вірний. Там стоїть тільки підпис, прізвище, ініціали. Більше там нічого немає. Також опитувані особи Ладанівський та Варлам не поставили дату, коли надали своє пояснення. Е, Вказане є серйозним порушенням та є фактом того, що пояснення готувалися під копірку, підганяючи матеріали службового розслідування під наперед прийняте і необхідне для керівництва Золочівського Р В П рішення. А особи, які підписували пояснення, навіть його змісту не читали, що я і підкреслював, і не ознайомлювалися зі змістом пояснень, тому і не поставили про це відмітку. На моє